Чи цікавились ви колись питанням, яка мова програмування була використана, щоб написати компілятор чи інтерпретатор для мови, яку щодня для своїх проєктів використовуєте ви? Приблизно тиждень тому я загуглив, на чому написані компілятори для C++. Чомусь раніше мене не цікавило це питання, і відповідь, яку я знайшов, реально мене здивувала. Виявляється, що більшість сучасних компіляторів для C та C++ написані на C та C++. І ба більше, виявляється, це не єдиний такий випадок. Наприклад, Rust написаний на Rust, Java написаний на Java, а CoffeeScript, допустим, <laughs> написаний на CoffeeScript. Але як таке взагалі може бути? Зараз ми з тобою разом у цьому розберемося. Привіт, мене звати Діма, і ти на каналі GOALACTION. Приємного перегляду. За всією чорною магією стоїть штука, яка має назву bootstrapping. Це технологія для створення self-compiling compilers. Що, блін, можете подумати ви? Самокомпілюючі компілятори? Як таке можливо? Їх так називають, тому що вони можуть скомпілювати свій ісходний код. Тобто давайте запам'ятаємо це визначення. Self-compiling компілятори – це компілятори, які можуть скомпілювати свої сорси. Як це можливо, ми розберемо на прикладі, який я знайшов, коли готувався до цього відео. Роберт Хітон, це чоловік, який написав цю статтю, він пояснює е, принцип роботи self-compiling компіляторів на прикладі одного з таких компіляторів, дуже простого, який він написав власноруч. Компілятор цей називається Glooby. І для зручності мови програмування, яку він буде компілювати, ми також будемо називати Glooby. Це практично те ж, що і Ruby насправді. Єдина відмінність в тому, що в Ruby ми використовуємо сам по собі знак дорівнює, а в мові програмування Glooby, яку створив цей чоловік, використовується слово equals. Це вся між ними відмінність, по суті. Потрібно сказати декілька слів про роботу компілятора Glooby. Отже, йому на вхід ми передаємо файли, так, він заміняє всі слова equals на знаки дорівнює і передає вже ці скомпільовані файли компілятору Ruby. Компілятор робить свою справу і на виході дає нам executable файл. Компілятор від Ruby використовується тут для того, щоб в компіляторі Glooby не потрібно було реалізовувати заново всю ось цю компіляторну логіку. Ми просто делегуємо зараз це компілятору Ruby, і він робить за нас всю цю справу. Але надалі ми абстрагуємося від компілятора Ruby і будемо вважати, що саме компілятор Glooby робить всю справу. Тобто він компілює весь код і видає нам executable файл в кінці своєї роботи.
Окей, за цим розібралися, але тепер набагато цікавіший момент. Як компілятор Groovy може бути написаний на мові Groovy? Дуже і дуже насправді просто. Процес створення таких компіляторів розпочинається з написання компілятора на мові, яка вже існує. Наприклад, перша версія компілятора для CoffeeScript була написана на Ruby, перша версія для Scala була написана на Java. В нас ситуація подібна, тому що перша версія для мови програмування Groovy, вона була написана, перша версія компілятора, вона була написана на Python. Назвемо цю версію V нуль, наприклад. Що цей компілятор робив? Він брав на вхід файли на мові програмування Groovy, так, новій мові програмування, і компілював їх, видавав нам executable файл. Отже, у нас є нова, повноцінна, робоча, але поки що нікому не потрібна мова програмування. Ви можете сказати, але Дім, компілятор для Groovy на даний момент не є написаним на Groovy, і ви будете абсолютно праві. Але, оскільки у нас є нова повноцінна мова програмування, ми можемо написати і новий компілятор, використовуючи цю мову програмування. І цей новий компілятор ми напишемо для нашої ж мови. Отже, на мові Groovy ми пишемо новий компілятор для Groovy і, ось зараз уважно, передаємо ці сорси компілятору, який був спочатку написаний на мові програмування Python. Цей компілятор компілює програму і дає нам результат, executable file. Але цей executable file – це компілятор, новий компілятор для мови програмування Groovy. Назвемо його, до прикладу, V один. Попередній компілятор ми можемо викинути, він зараз нам ні до чого, у нас є новий крутий компілятор. І якщо для цього нового компілятора, написаного на мові Groovy, для мови Groovy, ми передамо його сорси, так, його ісходники, то він спокійно, без будь-яких проблем зможе їх скомпілювати і створити копію самого себе. Тобто цей компілятор ми спокійно можемо назвати self-compiling компілятором, оскільки він спокійно білдить свої сорси. Якщо ми внесемо якісь зміни в ці сорси, забілдимо їх за допомогою компілятора V один, то отримуємо нову версію компілятора V два і так далі. Тобто нові версії, вони створюються на основі старих версій, попередніх версій. Ось так насправді все просто. А що ж там по C плюс плюс? Як створення компілятора відбулося для цієї мови? Найкраще на це питання відповів сам творець мови C плюс плюс Б'ярн Страуструп, це датський розробник. У нього є свій сайт, і там є розділ Frequently Asked Questions або скорочено F A Q. Відповідь на питання зараз в оригіналі ви можете бачити в себе на екранах, і, до речі, всі посилання на сайти будуть в описі.
Отже, Б'єрн пише, що перший компілятор для C плюс плюс, який мав назву Cfront, був написаний на C плюс плюс, але спочатку була створена е, проміжна мова програмування, яку він назвав C with Classes. C with Classes, можна сказати, це початкова версія C плюс плюс. Ось, е, як працювала ця мова програмування? Е, на мові програмування C е, був написаний препроцесор, який переводив C with Classes в звичайну всім відому C-шку. І використовуючи цю нову мову програмування C with Classes, і був написаний перший компілятор Cfront для мови програмування C плюс плюс. І далі, вже використовуючи цей компілятор, так, на C плюс плюс був написаний новий компілятор, нова версія компілятора для C плюс плюс. І так далі, і далі, і далі. Тобто, як ви бачите, з нічого все ж таки не можна зробити щось. Використовується так уже щось готове, якась мова програмування. Пишеться е, перший компілятор, так, для мови, яку ми хочемо створити, і далі вже на цій мові ми пишемо компілятор для цієї ж мови. Ось так все відбувається. Ось ми і розібрали нову тему, все, як я надіюсь, ви зрозуміли набагато простіше, ніж здавалося на перший погляд. Якщо цей відос вам сподобався, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково пишіть коменти, відправляйте це відео, можливо, друзям, які також вивчають програмування, нехай вони також дізнаються щось нове для себе. І давайте разом розвивати україномовний YouTube. Всім пока, до зустрічі!